Вірно, ви зможете побороти диявола. Не то, що побороти, ви зможете цю силу використовувати собі во благо. Ви зможете вийти з-під впливу якихось негідних або людей, або структур. Ви зможете вийти з якихось обманів, можливо, вас затягнули в трикутник, да? Ви могли про то і не знати. Але тут людина, король мечів, навіть перевернутий, людина могла маніпулювати вами, дурити вас навмисно, просто задля того, щоб вас використовувати, да? Вас могли підсаджувати на якісь звички, на щось таке, да? Тут, можливо, некорисні якісь такі дії, да? Може бути розпуста, може бути жорстокість і так далі. Тобто тут ви були тривалий час по дияволу, тривалий час під впливом, да? Це могли бути страсні такі відносини, але вони не приводили і не приведуть вас ніколи нікуди. Будуть страждання і далі, тож ви зараз зможете вирватися з